Виконуємо вправу 37 до параграфа 37 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Створимо файл Python у власній папці з проектами. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по власній папці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо New Python файл. Назвемо файл Час роботи. Натискаємо клавішу Enter. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Тепер нам потрібно підключити модуль для роботи з візуалізацією даних та побудови діаграм matplotlib. Але даний модуль, дану бібліотеку потрібно встановити, якщо вона у вас не встановлена. Це робиться ось так. Відкриваєте термінал, натискаєте по термінал вкладці або комбінація клавіш Alt F12 та вводите таку команду pip install matplotlib. Натискаємо Enter. І в мене дана бібліотека вже встановлена, через це ось так, ну а у вас буде встановлюватися. Отже, підключимо matplotlib. І скоротимо назву. Будемо звертатися до даного модуля як PLT. Тепер створимо вікно з іменем root. Встановимо заголовок вікна. Заголовок вікна буде час роботи. Та запишемо запуск опрацювання подій програми. Давайте запустимо, перевіримо, чи вікно буде створено. Run, Run. Вибираємо наш файл час роботи. Так, вікно є. Тепер створимо список з іменем n, в якому будемо зберігати кількість вхідних даних.
Тепер створимо ще один список з іменем F. Поки що він у нас буде порожній. І в даному списку ми будемо зберігати час роботи алгоритму при заданій кількості вхідних даних. Зберігати будемо в секундах. Тепер давайте заповнимо даний список. Будемо це робити в циклі з параметром for. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ. Даний відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. І поміщаємо в список значення часу залежно від того, які в нас вхідні дані. Параметр і на кожній ітерації буде попадати значення зі списку n. І в нас буде квадратична складність алгоритму, тобто n квадрат, піднесення до степеня, в нашому випадку до квадрату це дві зірочки, тобто буде в квадраті, але час роботи алгоритму у нас дорівнює мікросекундах, нам потрібно перетворити в секунди. Мікро це 10 мінус 6. Тобто нам потрібно ще помножити на 1 на 10 мінус 6 в степені. Записуємо це ось так. Помножити на 1, а 10 мінус 6 в степені буде e мінус 6. Отже, список F у нас заповнений вже значеннями часу роботи алгоритму. І тепер нам потрібно у вікні створити спочатку текстовий напис з деякою підказкою. Назвемо даний текстовий напис lab1. Текст даного текстового напису буде кількість даних. І розмістимо даний текстовий напис з іменем lab1 у вікні за допомогою метода grid. Метод grid ніби поміщає деяку таблицю у вікні, і кожен елемент буде поміщений у клітинці даної таблиці. Отже, нам потрібно знати номер рядка та стовпця клітинки. Причому нумерація рядків та стовпців розпочинається з нуля. Отже, рядок, якщо розпочинається з нуля, у нас буде нульовий. Ну і стовпець також нульовий. Давайте запустимо, перевіримо, чи є. Так, є кількість даних. Тепер знизу створимо список listbox з іменем box1.
Розміщуємо даний listbox у вікні за допомогою метода grid. Тепер вже у нас буде рядок перший, наступний рядок. А от стовпець буде той самий нульовий. Ну, але щоб висота рядка була не надто велика, ми давайте об'єднаємо декілька рядків, а саме об'єднаємо 6 рядків. Так, зразу перевіряємо. Є. Тепер в даний listbox з іменем box1 помістимо значення зі списку n, тобто вхідні дані. Робити це будемо також в циклі. Поміщаємо в listbox з допомогою метода insert в останній порожній рядок, ну і значення, яке буде в P. Так, зразу перевіряємо. Так, все є. Тепер праворуч розмістимо ще один текстовий напис, ще один listbox, але в нього вже помістимо значення списку F. Тобто значення часу роботи алгоритму. Це все копіюємо, вставляємо. Lab 2 тепер у нас вже буде. Box 2. Текст буде час роботи. Рядок той самий, але стовпець вже буде перший, раз ми поміщаємо правіше. Тут також перший. Ну і поміщаємо значення зі списку F. Так, все є. Бачимо, як тут записано. E-5 це 10 мінус 5. Тобто у нас буде приблизно 10 помножити на 10 мінус 5. Так, тепер розмістимо у вікні ще кнопку, розмістимо її правіше, десь ось тут. Назвемо кнопку BTN1. Напишемо на кнопці графік.
Розміщуємо кнопку у вікні. Розмістимо в другому рядку, а от стовпець у нас буде третій. Розміщуємо ще правіше. Так, кнопка є. Тепер, коли ми натискаємо по цій кнопці, у нас має будуватися графік за ось цими даними. По осі X у нас мають розташовуватися кількість даних, а по осі Y час роботи. Саме для того, щоб побудувати графік, ми підключали модуль matplotlib. Ну і створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по ось цій кнопці. Створюємо її зразу після підключення модулів. Її потрібно писати перед створенням кнопки. Називаємо функцію btn1cl. Спочатку запишемо заголовок діаграми. Заголовок діаграми буде час роботи секунди. Тепер встановимо текст підпису осі X. Підпис у нас буде просто N. І встановимо, якого кольору буде даний підпис, а саме сірого кольору Gray. Аналогічно робимо для осі Y. Тепер створимо за допомогою функції plot сам графік. По осі X беремо значення зі списку N, а по осі Y значення зі списку F. І розміщуємо графік у вікні за допомогою функції show. Ну і тепер для опрацювання події натиснення на кнопку. Ось у нас ця кнопка. Для кнопки потрібно встановити параметр Command.
І надати даному параметру посилання на функцію, яка буде викликатися. Функція у нас буде викликатися btn1cl. Тут тільки без дужок пишемо. Запускаємо, натискаємо на кнопку. І ось графік у нас створений. Бачимо, чим більша кількість вхідних даних, тим довший час потрібний для виконання. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!